Всім привіт!
Всім привіт!
Я сьогодні з Вікою, і ми хочемо вам показати нашу нову колекцію, яку ми вместе з вами з, е, з нею зробили.
Да. Да.
О, ось така.
М.
Таке ось.
Можна я покажу?
Давай. Е, клади сюди.
Отакі. Отакі. Я там нічого не прилепила? Ні.
Таке. І останнє давай, показуй.
І отаке. Це я робила.
Так. І ви всі далі е, знаєте колекцію.
Знаєте колекції.
Е, у нас закінчується така колекція. Давайте його візьмемо. Як думаєш, що з цього ми візьмемо?
Давай оце.
Беремо сердечко.
Да.
Угу.
Це будемо брати?
Так, ми беремо це ще. І давай вибирай, що з цього троїх ми візьмемо.
Давай. Оце. Або оце.
Все, оце відкриваємо. Далі нашої колекції. Вибирай е, щось одне, що ми можемо.
Оце.
Оце.
Да.
Відкриваємо ось це. І, і переходимо до нашого каталогу.
Да.
Так, от наш каталожик. І давайте зараз е, якусь, що ми перше будемо робити?
Найдемо ту сторінку. А ти написала те, що я тебе просила?
Е, угу. Далі ось таке. Так, шукаємо.
М.
А, у нас є духи.
А,
Давайте е, ось такі духи.
а де тут духи? А, давай, я від.
Давай тільки обережно відкриємо.
А де тут тут? А, от тут.
Так.
Я просто перший раз це все зробила таке. <gasps> Ого, нам попалося таке.
Е. Така F, В англійська. Якраз Вікі попалася F.
Угу. Мгм.
В. Так, давайте, треба це якось відклеїти.
А де будемо тут клеїть? Чи тут?
Тут. Отут.
Давай тут. Тут давай.
Треба тут. Так. Тут будемо якраз. Сейчас я все быстренько сделаю. Вот я відклеїла. І зараз ви побачите, яке слово у нас получилося. Л, О, В, Е. Лове. І тут уже понятно, що лове — це така колекція.
Да.
Так, вов, лове.
Давай це тепер.
Е, давай спочатку ось це відкриємо.
А можна я відкрию?
Е, давай, тільки його треба обережно. Ось тут так от.
Давай.
Тяни. Давай на камеру.
Так.
Обережно.
Вот так.
Вау.
Вау! Вау!
Давайте спочатку показую, що тут попалося.
Ви перші дивіться.
Це такі о, олівці.
Ставлю на паузу.
І такий олівець. Давайте спочатку наліпимо ось таке.
Ну що тут?
Це така.
А, це ще тут?
Це таке.
А можна я буду ліпити?
Почекай, давай відклеїмо.
Все. Е, клей на отак, на троечку, отак от наклей.
Троечку.
Все, клеїмо.
А, троечку.
Далі е, у нас отаке і е, олівець. Давай тобі дещо покажу. Дивись, у нас тут розрізик, і отак беремо і отак знімаємо.
Угу.
І на олівцях також.
Це не олівець.
Це олівці упаковка.
Ага.
Е, Blue pen. А це звичайний pen.
Open.
Все, вона зняла. Молодець. Далі.
Мені саме найбільше оце інтересно.
Давайте відкриємо тоді я це. Добре?
Можна я це?
Давай, а тут ось бачиш така?
Так.
І відкриваю.
Так, так. Сейчас.
Давай я допоможу.
Сейчас. Зараз. О.
Що тут? Вау, тут така картина. І це під номером три.
Там. Три.
Наліпимо тут. Давай я зніму, а ти наліпиш.
Давай.
Давай, наліпай. Сюди.
Це картина така класна.
Дивіться, як гарно виглядає.
Да.
Далі давайте ось таку... Ні, давайте спочатку нове, а потім е, оту. Давай.
Давай.
І на е, один, два, три я вам покажу.
А вже можна відкривати?
Почекай. один, два, три. І отака у нас. Давайте зараз відліпимо.
Можна я відкрию?
Давай, відкривай. І у нас тут
А, тут котик!
такий гарненький котик.
Ой, я тут здерла щось.
Е, та й нічого страшного.
Щас.
Давай сюди. У нас такий котик.
На, открывай.
І у нас тут троєчки, але ми будемо без них, да?
Да. Можна, в принципі, без них трошки.
Я не знаю, зачем ми їх написали. Ой.
О, що ти?
Я випадково. Ну, все одно воно на ліпучки можна. Давайте його ось так зробимо.
Тут.
Ось так. І давайте переходимо до нашої...
Останні сторінки, а можна я відкрию?
Так що зараз буде музика. Так що... Ні, давайте зараз відкриємо, і буде вам музика, і ми будемо показувати. Так. Потім музику відкриваємо.
Да.
І такий магазинчик. Показуємо.
І будемо його клеїти.
Давайте його зараз відкриємо. Якщо вас цікавить, ви живете в Україні, воно продається в Аврорі.
Да, я сьогодні таке даже купляла.
Все, і давайте музику.